Готуємо хрусткі пшенично-гречані багети на заквасці Левіто Мадре. Друзі, з вами Олеся Піжик і ви на моєму каналі і на моїй кухні. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного, ароматного і корисного гречано-пшеничного хліба. А точніше, сьогодні ми приготуємо з вами гречані батони на заквасці Левіто Мадре. Показую вам результат. Аромат неймовірний. Ось таких от два красунчики, погляньте. Я щойно витягла з духової шафи. Ароматні, красиві. Чуєте? Супер! Два ось таких красення приготує абсолютно кожен з вас дуже-дуже легко. Не потрібно зайвих зусиль. Зараз все покажу на відео. Детально, покроково. Хто вже завів закваску Левіто Мадре, приготуйтеся, скоро і у вас на кухні буде пахнути таким от чудовим гречано-пшеничним батоном. А хто ще не зробив закваску Левіто, не хвилюйтесь. Ось тут дублюю для вас ще раз детальну покрокову інструкцію по виведенню закваски Левіто Мадре. І вже скоро ви також зможете випікати ось таку от чудову, ароматну і корисну домашню випічку на заквасці. Всі інгредієнти для приготування двох невеличких багетів зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і приступайте до приготування. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. А починаємо ми з приготування тіста. Перше тісто я його називаю. Відправляємо в миску просіяне пшеничне борошно. Сюди ж додаємо гречане борошно і тепленьку водичку. Не гарячу, можна кімнатної температури. І все, просто замішуємо ось так рукою, допоки тісто збереться в одну кульку. Ось так воно буде липке, це нормально. Ось таке воно має вийти. Все, збираємо його в одну кульку, накриваємо зверху кришкою і залишаємо на 30-40 хвилин для автолізу. Через 40 хвилин вже можна додавати закваску. Погляньте, яка вона має бути активною на пікові свого розвитку. Відважуємо необхідну кількість. На таку порцію потрібно додати 200 грамів. Далі додаємо сіль зверху і рослинну олію.
Все, і переходимо до замішування тіста. Тут важливо дуже гарно його вимішати. Якщо вимішуєте вручну, так, це можливо. Десь хвилин 12-15 потрібно вимішувати. Якщо використовуєте кухонну машину, так само хвилин 12-15 потрібно його вимішати. Ось так має виглядати готове тісто. Все. Бачите, воно не пристає до чаші, так само і при вимішуванні руками, але залишається трошечки липким і приємним дуже. Погляньте, яке воно стало еластичним. Так і потрібно. Як говорять, шукаємо глютенове вікно. Далі робимо перше складання ось таким от чином і накриваємо кришкою. Потрібно тісто залишити на 4-5 годин, щоб воно підходило, і за ці всі 4-5 годин потрібно зробити принаймні 4 складання. Кожну годинку можете робити ось так, дуже все легко робиться. Якщо маєте можливість, обов'язково зробіть. І знову накрили кришкою. Прямо на очах видно, як воно, дивіться, скільки в ньому вже бульбашок, як воно класно підіймається, яким ніжним стає. Дуже-дуже все легко і просто робиться. Можете цю кількість тіста, до речі, розділити на 3 батони, на 3 багети, також це можливо. Все. Ось так виглядає готове тісто, воно нереально ніжне, пухке. Зараз будемо переходити до формування багетів. Робочу поверхню я присипаю трошечки борошном пшеничним і перекладаю на стіл тісто. Оскільки я буду робити 2 штуки, ви можете зробити 2 і 3 або один великий взагалі, то я поділю всю кількість тіста на дві частинки рівних. Дивіться, скільки бульбашок в ньому. Все, і формую, як звичайні батони, багети, методом складання всередину. Дивіться, наскільки воно ніжне. Ось так, беремо одну кульку і руками розплескуємо у прямокутник. Він може бути не ідеальним, але руками, не качалкою. І ось так згортаємо всередину, робимо такий от рулетик. Защіпуємо гарно знизу, це буде шов. І я нещодавно придбала собі форми для випічки багетів, але тісто чудове, воно може випікатися і просто так. Я перекладаю у багетницю, ось так, і формую іншу заготовку. Ось таким чином. Все, залишаю на столі, забираю залишки борошна. Обов'язково потрібно накрити зверху харчовою плівкою. В мене ось такі от є пакети для заморожування. Накриваю і залишаємо на робочому столі на годинку-півтори. Ви вже будете дивитися, як вони підходять, яка у вас температура.
І за бажанням можна зробити, я роблю різачком ось такі от самі прості примітивні візерунки, щоб воно рівномірно піднялося і ніде не розірвало в процесі випічки. Все далі 10 хвилин випікаю при 240 градусах і ще 20-25 хвилин при 190 градусах. Не потрібно парової бані чи щось інше. І все загалом випікається десь 35 хвилин. Недовго. І ось красунчики готові. Перед нарізанням даємо повністю їм вистигнути. Хлібчик виходить просто ідеальним. Погляньте, він всередині дуже м'який, такий чітко виражений гречаний присмак. Він виходить трохи темніший, ніж класичний хліб, і дуже-дуже смачний, з хрусткою скоринкою в перший день, потім вона стане м'якшою і загалом дуже-дуже смачна випічка. Тому, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково не шкодуйте вподобайки, гарних коментарів, а також підтримайте український канал. Нагадаю, що можна стати спонсором мого каналу, підтримати мою творчість, український контент, тому що це важливо. Я стараюсь, мені приємно, а вам смачного!